В стінах Подільської міської лікарні відбулась важлива конференція під назвою «Життя без раку». Присвячена вона одній з найгостріших медичних проблем сучасності – онкозахворюванням. До цього заходу долучились медики громади для обміну знаннями і пошуку нових шляхів для покращення діагностики і терапії раку. Розпочалась конференція з наведення статистики щодо онкозахворювання у Подільській громаді. Далі лікарі вузьких спеціальностей, а саме уролог, дерматолог та гінеколог, розповіли своїм колегам про новітні підходи та методи в діагностиці онкологічних захворювань у своїх галузях. Кожен з них поділився досвідом та клінічними випадками, що траплялися в їх роботі.
Таку конференцію ми організували для сімейних лікарів, для первинної ланки і вторинної ланки, для обізнаності, для об'єднання лікарів, для того, щоб лікарі, об'єднавшись, виявляли, лікували таких хворих і щоб вони ділилися знаннями, які треба для того, щоб лікувати таких хворих.
В ході заходу медики отримали цінні знання та навички, спрямовані на підтримку пацієнтів у боротьбі з онкозахворюваннями. Також протягом конференції не раз було наголошено на тому, що найкращим методом профілактики захворювання є щорічний огляд у лікарів. Варто пам'ятати, що саме регулярне медичне обстеження є ключовим елементом для раннього виявлення проблем зі здоров'ям. Завдяки своєчасному діагностуванню можливих ризиків можна значно підвищити ефективність лікування і зменшити ймовірність розвитку складних форм захворювання. У підсумку зазначимо, що проведена конференція дійсно стала важливою зустріччю для розширення знань лікарів у сфері онкології. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.